Я все одно вас запитаю, як можна забезпечити проведення виборів, все-таки, е, я маю на увазі створення безпекових і політичних умов. Все-таки теоретично, як зможуть проголосувати умовних двадцять відсотків українців, які зараз за кордоном, і як зможе проголосувати мільйон військових? Тому що, давайте так, якщо у нас навіть буде припинення вогню, скасування воєнного стану, це не означає автоматичну демобілізацію. І у нас все одно лишається мільйон військових, які якимось чином мають навіть не просто проголосувати, а повинні мати право балотуватися. Давайте в цих питаннях спробуємо розібратися. Теоретично, як, як, як цього можна досягнути?
Ну, дивіться, якщо відбувається припинення вогню, по військових питання можна вирішити достатньо просто. Тобто треба збільшити кількість дільниць на територіях, де знаходяться військові частини. Mm. Я чому говорю, що це потрібно мінімум два місяці для того, щоб провести підготовчий процес. Треба розуміти, де, скільки. Зараз це питання засекречено, зараз це питання, яке взагалі не, не повинно знати Ц В К, де ці люди знаходяться і де вони можуть голосувати. Потім це mm-hmm. питання секретності, очевидно, спадає, відпадає або, скажімо так, вирішується. Тому по військових, якщо буде реальне припинення вогню і закінчення воєнного стану, це питання можна вирішити. Ну, в принципі, воно вирішується.